Відвідуючи студії телеканалу «Еспресо» у Львові, ми мали нагоду запитати відомого аналітика військової справи Сергія Згуреця про важливість перемоги в Бахмуті, де обидві сторони зазнають багато втрат.
Пан Сергій Згурець – один із найкращих коментаторів військової справи тут в Україні. Пане Сергію, якраз тепер на моменті, чи вже довшими місяцями, справа Бахмуту. Скажіть, будь ласка, яке воно має значення специфічно, стратегічно військове, до якої міри це є політичне рішення, що там настільки сили і уваги приділяється, і до якої міри взагалі це лише для підтримання духу одного чи другого народу?
Ну, коли ми говоримо про Бахмут, то це населений пункт, який вже обороняється українською армією впродовж семи місяців. Це, ця оборона забезпечила е, знищення значної кількості ворогів. Сьогодні, якраз шостого березня, відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, де, власне, Зеленський і питав у двох військових керівників, у пана Залужного і е, пана Сирського, тобто е, командувача е, Збройними силами і командувача сухопутними військами, чи варто далі обороняти Бахмут. І обидва генерали о, сказали про те, що дійсно є військова доцільність. Тобто, фактично, ми зараз розуміємо, що попри складну ситуацію навколо Бахмута з приводу оточення противником, наші військові будуть і далі обороняти це місто, знищуючи сили ворога. Це має значення, тому що, власне, є три завдання, які вирішують наші військові у Бахмуті. Це, по-перше, повторюю, знищення значної кількості ворожої сили, друге – утримання лінії оборони, щоб вона не, не змінилася, і третє – підготовка інших ліній оборони в глибині оборони Бахмута, які можуть бути використані нашими військами, якщо виникне потреба відходу наших збройних сил. Всі ці три завдання зараз виконуються одночасно, і ми бачимо, що це перше знищення ворога і далі залишається у пріоритеті. Це означає, що впродовж найближчого часу можна очікувати контратак з нашого боку, аби розсунути кліщі, які ворог намагається замкнути навколо Бахмуту, ускладнити постачання. Я думаю, що ці заходи Збройні сили будуть, реалізують ці, ці заходи, і далі будемо утримувати ці місто. місто. Якщо загроза буде суттєвою, то я думаю, що ми відійдемо на інші позиції, які вже підготовлені. Це буквально декілька там кілометрів глиб нашої території, але ми розуміємо, що після цього ми суттєво обмежили потенціальний, потенційний і наступальний потенціал противника. Зараз ми бачимо, що вже оцей другий наступ на Донбас, який триває від восьмого лютого, власне, він захлинувся, і по всім п'яти напрямкам, де ворог проводить наступальні дії, починаючи від півдня, сходу і півночі, поступу противника немає. І я переконаний, власне, що і далі зараз створюється передумова вже для того, аби через певний час проводити контрнаступальні дії вже Збройними силами і забезпечувати відкидання ворога з території, яку він зараз тимчасово окуповує.
Пане Сергію, Захід дуже гарно говорить про нашого голову Збройних сил України пана Залужного. І, очевидно, там, там мусить бути якась заслуга. Говориться також, що пан Залужний дуже тісно співпрацьовує із військовими провідниками Європи, тобто, властиво, Англії і Сполучених Штатів. І до якої міри ви вважаєте, що на нього впливає знання тамтих військових сил, і, і до якої міри він сам вкладає, який відсоток вкладу саме з точки зору самого пана Залужного?
Ну, насправді досвід Залужного особливий, він перебуває на поєднанні знання і радянських концепцій ведення бойових дій, які е, зараз реалізує російська армія, і знання нових підходів, які реалізують країни НАТО, Сполучені Штати і Британія, пропонуючи українській армії проводити більш активні маневрові дії, спираючись на нові зразки озброєнь, які е, отримує українська армія, і саме нові зразки озброєнь формують нові підходи до ведення бойових дій. Власне, ми зараз перебуваємо на такому етапі трансформації, коли е, наші підходи до ведення бойових дій суттєво випереджають можливості противника, і значною мірою це завдяки тому, що керівна верхівка Збройних сил е, дійсно налаштована на е, втілення тих підходів і тих порад, і тих концепцій, які вже ефективно реалізуються країнами НАТО. І тут внесок і Британії, і Сполучених Штатів є надзвичайно важливий, і якраз інтегральна роль поєднання цього нового досвіду в практичній дії якраз і залежить від, ну, як я вважаю, військового генія Валерія Залужного. Так що думаю, що ми далі побачимо ще багато важливих операцій, які призведуть до знищення ворога, а ми вже бачили і інші операції, які достатньо ефективно проводили Збройними силами, коли говоримо і про звільнення Харківської області, і про звільнення правого берега Дніпра від ворожих окупантів. Так що думаю, що зараз ми якраз перебуваємо в стані підготовки до нової потужної наступальної операції, яка буде втілювати якраз саме західні підходи, можливості з міцністю духу і досвідом українських військових.
Ви закінчили словом українських військових, згадували ви про геніальність пана Валерія. Дуже часто тепер на Заході говорять про здібність, техні-, технічну здібність українського війська чи індивідуальних осіб, до якої міри ця, це технічне високе розуміння справ і самої техніки є, є важливою ролею того, <clears throat> того всього результату, який ми бачимо тепер.
Ну, насправді, коли ми говоримо про можливості української армії, то, власне, вона є поєднанням трьох складових. Перше – це професійний рівень українських військових. Друге – це міцність духу самих воїнів, розуміння місій, які вони виконують, забезпечуючи звільнення нашої території від ворога. І, власне, третя складова – це арсенали. Так от, умовно кажучи, з точки зору військової техніки, озброєння арсеналів, українська армія демонструє унікальний приклад, коли відбувається повна заміна, умовно кажучи, радянського озброєння на натівські зразки і е, опрацювання нових концепцій використання навіть натівських зразків, зразків в умовах, коли розробники цієї натівської чи західної зброї навіть не передбачали тієї інтенсивності, яка чекає цю зброю на полі бою в війні між Росією та Ukraine. І саме якраз оцей унікальний досвід, з одного боку, трансформації, а з іншого боку, використання західних зразків, ну, робить українську армію дійсно унікальною на поточному етапі. Сподіваюсь, що надання допомоги з боку Заходу і далі триватиме в значних обсягах, а українські військові забезпечать те, аби, ну, по-перше, знищити більшу кількість ворогів і в найкоротші терміни забезпечити звільнення наших територій від окупантів, які, власне, ще отримають, утримують близько двадцять відсотків нашої території. Сподіваюсь, що скоро їх там не буде.